Другою жінкою, яка керувала майже всіма землями, які відносяться до території сучасної України, була російська імператриця Катерина Друга. І тут починається присмак гіркоти. Всі українці повинні знати, що більшого лиха для України не було ні від кого. Не можна українцям визнавати Катерину великою імператрицею, як того хочуть росіяни. Може, для них вона і велика, а для нас це один з найбільш цинічних лиходіїв. На початку правління Катерини Другої в тисяча сімсот шістдесят другому році в складі Російської імперії було все лівобережжя та південь правобережної України. В результаті трьох майбутніх поділів Речі Посполитої на кінець правління Катерини Другої в тисяча сімсот дев'яносто шостому році в складі Російської імперії була вся Україна, крім Галичини, яка тоді відносилась до Австро-Угорщини. Так знищити Україну, як це зробила жінка Катерина Друга, не змогли ні монголо-татарські хани, ні польсько-литовські шляхтичі чи турецько-османські султани. Та жорстокість, яку привила імператриця росіянам до українців, відчувається і зараз, через двісті п'ятдесят років. Я категорично проти тих людей, які вважають, що варто пам'ятати добром та публічно шанувати цю визначну державну діячку.